Так, доброго вечора. То канал Captain Vlad Kotyara, ми з вами на кухні. Сьогодні будемо готувати гарячі бутерброди. Ось. Е, бо хотіли люди в коментарях, щоб я таке зробив. Ну, давайте. Е, по-перше, нам потрібно хліб, а саме багато хліба. Ну, я думаю, чотири хлібини вистачить. Я беру батон, білий хліб, хто який хоче. То вже рішати вам. Вирішувати. От чотири хлібини. Зараз ми будемо е, робити. Значить, ті дві відкладаємо, бо то ми будемо ними накривати. А спочатку беремо ковбасу і ріжемо її. Ну, то вже залежить, скільки ви будете робити бутербродів. Мені треба чотири кусочка. Так, зараз ми шкурочку тут здеремо і можна різати. Давайте. Ай, трохи зламалося, ну нічого. Ой, не вмію я ту ковбасу різати, ну так і буде. Е, але на самий перед потрібне масло. Можна давати майонез, хто як хоче. Просто в мене майонез закінчився, я беру масло. От. Можна брати майонез. Я і майонез пробував робити. І так, і так, дуже смачно. Нарізаємо масло, кладемо на хлібинку. Можна масло з майонезом, хто як хоче, то вже залежить від вас. Ну, а зараз беремо ковбасу і кладемо. Так. Ну, от такої, певно, і хватить. Хто хоче, може більше давати, то вже як ви собі хочете. Далі беремо сир, будемо різати чотири кусочка. Так, я беру раз кусочок. Опа. Ну, певно, що якщо вони такі великі, то і два вистачить. Ну, добре, і другий, бо на кожен той бутерброд по одному кусочку. Та я ще й так загрубо врізав, то буде отако. А то от, нам і хватить на другий бутерброд. Перший бутерброд наш є готовий, ми його беремо іншу хлібинку, накриваємо гарненько. І так же само поступаємо з іншим, беремо, так? Сипемо туди масло, кладемо ковбасу, ну і все, як я розказував. Ну, а зараз самий важливий Етап. Нам треба їх зготувати, бо самі бутерброди е, готові, їх можна і так з'їсти, буде смачно, але і суть заключається нашого бутерброда, тому що вони гарячі. Ми зараз їх маємо правильно зготувати. Е, Хто має бутербродницю, так як я, то може робити в бутербродниці. Хто не має, то я навіть не знаю, як. Можна робити на пательні, то вже хто як хоче. Або в духовці якісь рецепти бачив. Ну то е, в мене зараз я так не роблю, то якщо у вас немає бутербродниці, то е, я не знаю, як приготувати їх по-іначому.
Так, бутербродниця в мене є, ставимо її грітися десь на дві-три хвилини. От. Так, бутербродниця розігріта, бутерброди є, кладемо їх і закриваємо десь на п'ять хвилин приблизно. Так, от і готово. От такі от у нас бутерброди. Зараз будемо їх пробувати на смак.
Так, бутерброди наші готові. От такі получилися. І щось дуже замало сиру дав. Я думав, там вони вийдуть більш сирні, бо я от можу вам показати всередині. От бачите, сиру майже нема. А минулого разу, коли я робив, було його дуже багато. Але все рівно, бачите, от трошки є. Бачите, який от тягучий. Трохи сиру все-таки є. Бутерброди вийшли дуже смачні. Ну і ось так от. Хто має інший рецепт, може робити по-іншому, я показую вам, як роблю я. Ну, на цьому все. Всім до побачення.